Як зробити персонажа? Перед відео хочу подякувати людям, котрі писали коментарі під попереднім відео. Дуже-дуже дякую. Почнемо з того, що так, я знаю, що це доволі заїжджено, але мене ця тема цікавить, бо є дуже багато способів зробити персонажа, тож перед цим поставте лайки і ми продовжимо. Перед тим, як щось порадити, потрібно показати, що ти теж у цьому щось знаєш, шариш, тож коротко про моїх персонажів. Це Mira, моя основна героїня, мій перший продуманий персонаж та мій маскот. Про її лор та лор інших персонажів ви можете почитати в моїй інсті, а, яка знаходиться в описі, але все ж таки трішки інформації. А, вона не людина, а відьма, що в моєму світі хоч і рідкість, але можливо. Вона доросла людина, але інколи веде себе примхливо, капризно. І вона дуже гучна. Якщо я сказала, що вона в мене прописана, то в неї мають бути, окрім позитивних та нейтральних рис, негативні. Так, вона жорстока і майже садистка через свою природу та, та пригубити алкоголю до втрати свідомості для неї звичайне діло. Тут без романтизації, будь ласка. Mira не буде нікому допомагати, якщо це не несе вигоди. Інколи цю вигоду зрозуміти доволі складно, а в неї специфічний смак. Далі йде її компаньйонка Інчі. Вона вже звичайна людина, що через обставини минулої війни втратила все, а Mira їй стала наче богом, матір'ю та другом в одному обліку. Ін навпаки доволі тиха, але цю рису вона придбала. Вона добріш за Міру та лише тому, що не є садисткою. Також, як Mira, має примхливість до алкоголю, але тільки легкого. Вона єдина, хто вміє готувати, готувати з моїх трьох головних героїнь. Третю, до речі, звати Сьюз Пік. Вона не наче ангел з цих трьох. Вона добра, щедра, на все, що тільки можна, все, що їй потрібно, це всього ж продати те, що залишилось від її бабусі, та продовжити жити спокійно. Хоч їй близько двадцяти, Сьюз неначе не готова до зовнішнього світу, їй складно мати справу з грошима, та якщо вона побачить щось, що буде виходити за її уяву, може впасти в страшну істерику. Ще страшніше, якщо станеться те, що може суперечити її принципам, і те, що підтовкне її на ці дії, то вже покриває її гнів. Покажу вам ще моїх героїв, другого, третього інших планів. Це Розніша, Ніколь та Ранна, та інші, хто не має зовнішності, але буде мати роль у сюжеті. Тож, наш перший етап – це не зовнішність, це не характер та не місце в історії. За моїм методом, <laughs> так пафосно звучить, нам потрібно зрозуміти, яке відчуття має Визивати персонаж, якого ми створюємо. Ну, чи якщо простіше, то його вайби. Від цього просто легше робити характер та зовнішність. Ще простіше це пояснити смайликами, емоджами, чи як чи ще назвати. Наприклад, ось та ось. Дуже відрізняються, якщо ці смайли уявити як персонажів, як людей. Ви навіть можете так само потикати смайли, які вам подобаються, і на їх основі вже почати робити героя. Коли з вайбами ми все зрозуміли, йде другий пункт. Це зовнішність з характером. Так, вони йдуть в одному пункті, бо дуже пов'язані. Характер має повністю відражатися у зовнішності або, зігравши на контрастах, бути протилежним їй. Теж легше буде на прикладі. Моя Сьюз. В неї світле пухнасте волосся і блакитні великі очі. Це одразу вказує на її наївність та м'якість. А якщо подивитися на Ін, то по її зачісці та позі можна сказати про її замкнутість та скритність. Кольори – це дуже, дуже важливо. Тож, чим яскравіше кольори, тим емоціональніше персонаж. Це може не стосуватися блакитного та його відтінків. В приклад, можна навіть того ж Наруто і Сакуру в протилежність їм Саске та Какаші. Одні все ж таки більш емоціональні, тож яскравіші. Також коротко розповім про асоціації до кожного кольору. Це може підтовхнути вас до натхнення. Тож, червоний – гнів, сором, активність, радість, любов, енергія. Жовто-гарячий – теж радість, насолода, бодрість. Жовтий – оптимізм, знов радість та відчуття височини. Зелений – це надія, спокій, впевненість, але ще й туга. Голубий – спокій, ніжність, мрія та непостійність. Блакитний – покій, постійність, віра й печаль. Фіолетовий – загадковість, перевага та мрачність. Білий – чистота, невинність, романтизм, благодійність. Сірий – пасивність, туга, повсякденність, скука. Чорний – таємність, смерть, трагедія та незалежність. Для натхнення ви можете поєднувати деякі кольори та згадувати описи до них, які я розповіла щойно. Можливо, на ґрунті цього ви теж вигадаєте персонажа. Після кольору в нас йде форма, де круглий персонаж то доброзичливий та такий м'якенький, добренький, прямокутний постійний або серйозний, а трикутний активний та хитрий. Це основні описи цих фігур, тож це не правило. Ви можете і прямокутного персонажа зробити простодушним, а круглого страшним злодієм. Але все ж таки опис цих фігур з'явився не просто так. І як би ми не хотіли, але в нас є базові асоціації з цими формами. Та коли ми створюємо персонажа, ми можемо їм потикати, Або робити все навпаки, щоб заплутати всіх і зробити так, що на перший погляд був точно помилковий, може і не тільки перший. Що ж, тепер, коли основні етапи ми пройшли, і найголовніше я вам розповіла, можу надати декілька порад. Таких маленьких, вони важливі, але виділяти для них окремі абзаци не думаю, що є багато сенсу. Перше, персонаж має вливатися у світ, в якому він живе. Ця порада скоріш для тих, хто хоче розвивати не тільки персонажа чи персонажів, а також світ навколо них. А якщо ваш персонаж не приїжджий або не інопланетянин, то буде дивно, що у всіх імена, наприклад, французькі, а в нього чи в неї якесь магічне, містичне чи там африканське, <laughs> українське. Це можна ігнорувати лише якщо незвичність ім'я має пояснення сюжетом. Друге. Одразу намалюйте референс персонажу, коли додумали його образ, бо може бути складно малювати його однаково, якщо ви хочете це робити постійно. Це дуже допомагає, але, <laughs> на жаль, до мене це доперло через багато часу. Третє. Не забувайте про негативні риси. Це важливо, якщо ви не хочете зробити Мері Сью, яка все вміє, вона така дуже пафосна, вона дуже крута, вона дуже, е, в неї дуже багато грошей. <laughs> Ну, я думаю, ви зрозуміли. Четверте, це навіть не порада, а техніка. Е, вона називається інь-янь. Вона допоможе зробити персонажа не дуже злим та не дуже добрим. Ну, або дуже злим, або дуже добрим, <laughs> якщо ви це захочете. А перше – це добро з крапелькою зла. Друге – це зло з крапелькою добра а, та зла й добра порівну. Також є гіперболізовані абсолютно добро та абсолютно зло. Це не так цікаво, тож скоріш підійде для персонажів, що не такі важливі. Що я мала на увазі? Добро з крапелькою зла а, це як моя Сьюз. Тобто вона дуже хороша, вона доброзичлива, але в неї є свої нерухомі принципи, які інколи вони не такі хороші, як можуть здаватися на перший погляд. Далі зло з крапелькою добра.
А це в мене, це в мене Розніша. Робить дуже багато, зробила, точніше, дуже багато. Вона робила не дуже гарні речі, але це було ради чогось доброго. <laughs> Якось так. І далі це коли добра і зла порівну. Це Mira. Я вважаю, що для головної героїні це добре, коли і того, і того порівну. Якось вона живіше від цього виглядає. А гіперболізовані добро та абсолютне зло дуже добре підійде також для легенд. Тобто колись був там дуже хтось добрий, потім його скинув дуже хтось злий. І на цьому зав'язується якось сюжет. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Також я бажаю вам успіхів у створенні ваших героїв і розвитку ваших світів. Якщо вам сподобалося це відео та інформація вам якось допомогла чи надала натхнення, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть про це в коментарях, можете а, написати в коментарях про своїх персонажів. Побачимось у наступних відео.